Всім доброго дня, з вами Богдан. Сьогодні хочу для вас показати свіжу пропозицію з Нідерландів. Skoda Octavia A7, двигун 1.6 дизель, механіка 5-ступенева, пробіг 225 тисяч кілометрів оригінальний. Перша реєстрація в Нідерландах у 2014 році. Кузов без єдиного підфарбування. Автомобіль весь в заводській фарбі. Кузов в дуже гарному стані. Тут шикарна комплектація. Зараз вам покажу більш детально. Топові 17 легкосплавні диски, літня гума, максимальна оптика передня та задня, адаптивний біксенон, омивачі фар, передні партроніки, партроніки 360, фірмові легкосплавні диски, рух в смузі, датчики світла, датчики доща, контроль дистанції спереду, екстрене гальмування, нові тормозні диски та колодки, позаду аналогічно, задні партроніки, автопаркування автомобіля присутнє, заводський фуркоп, складання дзеркал, підігрів дзеркал, автозатемнення всіх дзеркал, безключовий доступ, повний електропакет, автоматичне ближнє дальнє, мультикермо, в якому стані кермо, не перешивалось, не фарбувалось, максимальна навігація, карти України присутні, двохзонний клімат-контроль, кондиціонер заправлений, підігрів сидінь. Ось такий гарний салон. Автомобіль повністю в хром-пакеті. Ось так автомобіль виглядає позаду. Дивіться, як він гарно виглядає в хром-пакеті. Сабвуфер, акустика Кентон. Шторка присутня, аварійний знак, двохсторонній фірмовий коврик від Шкоди, повноцінна запаска та лампочки. Повний комплект в багажнику, пластик в ідеальному стані. Тут аналогічно.
Подивіться, як гарно виглядає збережений автомобіль від одного власника в Нідерландах. Два ключі, кліма двохзонна, кондиціонер, навігація, акустика Кентон, автоматичне ближнє дальнє світло. Таких шкод ви більш не побачите на авторія. Передня частина в гарному стані, ніяких таких сколів немає. Зараз вам покажу лакофарбове покриття. Дах в оригіналі. Заднє ліве крило в оригіналі. Заводська плівочка присутня. Поріг також в оригіналі. Задні ліві двері в оригіналі. Двері водія також в оригіналі. Все скло по кругу оригінальне заводське. Переднє ліве крило також в заводській фарбі. Капот автомобіля в заводській фарбі. На лобовому склі немає ні сколів, ні царапин, воно як нове. Акустичне скло. В автомобілі дуже тихо, коли їдеш по трасі, по місту. Переднє праве крило в оригіналі, передні праві двері також в оригіналі. Правий поріг також в оригіналі. Заднє праве крило також в оригіналі. Тут заводська плівочка присутня. Кришка багажника також в заводській фарбі. Зараз ще вам підключу комп'ютерну діагностику, покажу пробіг та стан двигуна. Автомобіль в ідеальному стані на свій вік. Гарна комплектація, топові диски, дуже гарний колір, бомбезна комплектація та мінімальний пробіг для такого автомобіля на свій вік. Можемо їхати на будь-який сервіс, на дилер без питань. Щеплення ідеальне, двигун працює тихо, рівно.
Ходова частина в ідеальному стані. Так, і в нас етап комп'ютерної діагностики. Як бачите, середній розхід палива 5,7 літра. Ось в такому стані кермо, не фарбоване, не перешивалось. Навігація. Ось парктроніки, автопаркування. По діагностиці ніяких помилок немає. Пробіг в системі АБС 225 тисяч кілометрів. Параметри по двигуну. Турбіна дує відмінно. Всі чотири форсунки біля нуля. Корекція мінімальна. 12 грам сажі. 123 км тому була регенерація. І пробіг 225 835. Отже, друзі, ось така Skoda Octavia в наявності в місті Рівне. Ціна та контакти будуть під відео. Можлива доставка по Україні. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки та до нових зустрічей.